Відчуває, що він для неї є доступним постійно, він хоче її повернути. Він то хоче її повернути зараз, негайно, але вона навіть напряму говорить про те, що я от поживу декілька років так, як я хочу, відпочину від тебе, а потім, якщо що, повернуся. Або, якщо що, то я до тебе переїду. Ти там влаштовуйся, будуйся, все нормально, я хочу трішки відпочити, пожити таким життям, як я хочу. І саме така його доступність і призводить до цієї ситуації. Справа в тому, що їй нема чого втрачати, і вона може завжди до нього повернутися, якщо в неї щось не складеться. Він відкрита для неї гавань, яка є безпечною, зрозумілою, яка пробачить і прийме назад. Але вона хоче спробувати щось нове, тому що те, що нам вже доступно, як я говорила, нас не цікавить. Ми завжди підвищуємо ставки, нам завжди хочеться більшого.